Аж на хмарці. Подивися в небо.
Дивлюсь.
Ось, бачиш?
Чотирирічна Анюта Поліщук – донька Героя України Василя Поліщука. Її батько, 27-річний молодший сержант 30-ї окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького на позивний «Газон» загинув 27 серпня 2022 року на Харківщині. Під час атаки росіян Василь прийняв вогонь на себе, аби дати час побратимам підготуватися до бою. Він миттєво загинув. Ольга Алексійчук, дружина Василя Поліщука, розповіла, коли загинув чоловік, Анюті було рік і 8 місяців, і вона не пам'ятає тата, але, говорить Ольга, вона постійно розповідає доньці про батька.
А він в тебе герой?
Герой.
А кого він нищив?
Ворогів.
А що вороги зробили? Напали на нас? Розкажи, що вони зробили.
Напали на нас. Бо тому що вони погані.
У 2019 році Ольга підписала контракт з 30-ю окремою механізованою бригадою. Жінка поїхала виконувати бойові завдання на Світлодарську дугу. Там у свій день народження вона зустріла Василя.
Ми побачились вперше на нараді на рівні роти. І це було кохання з першого погляду. Ми сіли один біля одного і все. Почуття, відчуття. І, розумієте, спочатку ж не можна було показувати, що я стільки приїхала, всі нові люди, новий підрозділ. Я заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення на той час. Ну, але, як то кажуть, долі не накажеш. По виходу вже з Світлодарської дуги, з ротації, ми почали відразу жити з моїм чоловіком. У нас не було там часу на зустрічання, тому що такі обставини.
Жінка розповіла, Василь родом з Полтавщини, навчався у Лубенському лісотехнічному фаховому коледжі. З початком Революції Гідності він залишив навчання і поїхав до Києва на Майдан. Після Майдану служив у батальйоні «Дніпро-1», потім був бойовим медиком в Азові. Після поранення та реабілітації підписав контракт з 30-ю окремою механізованою бригадою. Воював на Харківському напрямку.
От, поки ми з ним їздили, було дуже круто в плані зустрічей. Ми могли хоч рідко, але я знала, що раз в місяць ми з ним можемо побачитися. Але хоча це один підрозділ, але це різні позиції. Я себе відчувала настільки коханою, я себе відчувала настільки захищеною навіть в тих умовах. Я знала, що це може трапитися з будь-ким, тільки не з моїм Васею. І Я впевнена була, що наша історія тільки починається, і вона буде продовжуватись і тривати.
Ольга говорить, на війні загострюються всі почуття.
Це не лише почуття кохання загострюється, загострюється почуття сім'ї та відповідальності. Ми були на сусідніх позиціях, так як я говорила. Тобто я могла бачити та чути, коли прилітало по них, і він знав і чув, і бачив, коли прилітає по нас. У нас починається обстріл, я на зв'язку, чоловік на спостережнику, я його викликаю газон, газон 4-5, і я розумію, що там прильот, а він не виходить. Всі мені доповіли, а чоловік мені не каже. І це оцих 30 секунд, напевно, йдуть все життя, розумієте? І коли через певний проміжок часу він мені каже, що 4-5-0, це таке полегшення.
20 грудня 2020 року у Ольги та Василя народилася донечка. Ольга була в декреті і жила на Звягельщині. Жінка каже, вона з чоловіком постійно була на зв'язку. Останнє повідомлення від Василя Ольга отримала в день його смерті.
Мені об 11:27, 27 серпня 22 року мені написав останнє повідомлення мій чоловік. О 15:11 того ж дня мені подзвонив мій ротний Сімененко Анатолій Іванович і сказав, що мого чоловіка більше немає. Тобто це був такий короткий проміжок часу. Ті, хто чекає, зрозуміють. Це мало часу для того, щоб встигнути там задуматися, щось трубки не бере, чи щось не так. Але саме в той день було дуже спокійно. От знаєте, відпустили всі емоції. До того я була така, як на шарнірах ходила щось. А тут ми пішли з донечкою, з коляскою, тоді відправили посилку моєму чоловікові. І спокійно я ложила її спати. І я так розумію, що саме той час, коли він загинув, лопнула здорова кулька. Сідай.
Жінка каже, з моменту загибелі Василя для неї головне – спокій донечки.
Я не маю права її злякати і показати, що мама в якомусь не такому стані, щоб вона хвилювалася. Ну і після того почалися дзвінки, оформлення, хвилювалися, як забрати його звідти. А Заповітом мого чоловіка було те, щоб ми його кремували. Вася говорив так: я з 2014-го почав, з 15-го, 16-го продовжував і до кінця я гнив в бліндажах. Він сказав мені все, який пам'ятник він хоче, що покласти йому. Ну, у нас є така практика військових, ми розповідаємо один одному такі речі.
Ольга говорить, дивиться на доньку і бачить свого чоловіка.
Я ще вагітна була, він казав тільки донечка, він дуже хотів донечку. Він був темнорусий, але борода в нього рижа-рижа була. І як він мені розповідав, я особисто то не знаю, але що його дідусь був дуже сильно рижий. А карі очі, да, це повністю татові очі, звички, коли вона прокидається, як вона там обличчя там почухала, якісь жести, ну це просто копія. Ці очі – це моє кохання і підтвердження того, що він завжди поряд зі мною.
В пам'ять про чоловіка Ольга зробила собі татуювання із життєвим гаслом Василя «Не ридать, а здобувать». Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.